Компанія Amway разом з нами, фондом Spunbond, сьогодні відкрила малу операційну для опікових хворих у місті Києві. Завдяки компанії Amway і співпраці з нашим фондом ми привезли і дали нашим лікарям у руки технологію, яку до того ми не використовували, і яка дозволить робити одужання і реабілітацію наших хворих з опіковою травмою набагато-набагато кращою.
Треба нам коротші терміни і найбільш ефективно здійснювати лікування. Якщо є такі можливості, ми будемо тільки за.
Це допомагає як анестезіологам, так і хірургам виконувати свою е, місію, тобто допомагати людям.
Впевнений, що за новими технологіями, за новим обладнанням, за е, спеціалістами, які працюють на цьому обладнанні, майбутнє, майбутнє успішної України. Люди будуть скоріше видужувати, будуть здоровішими і житимуть набагато більше, набагато довше.